Діагностувальна робота з теми "Океани та материки". Перед вами діагностувальна робота. Будьте зосереджені, читайте завдання уважно. Не поспішайте з відповідями. У вас все вийде. Бажаю вам успіху! Скільки материків на планеті Земля? Який материк не знаходиться у західній півкулі? Як називається найвища вершина світу і на якому материку вона розташована? Найменший і найсухіший материк – це? Ділянки суходолу, які з усіх боків омивають води морів і океанів, називають? Пронумеруй назви материків. Установи відповідність. Визнач назву материка за поданими словами. Поясни, чому так говорять: засмічуючи Чорне море, ми засмучуємо Світовий океан. Напиши заходи, що сприяють охороні Світового океану. Підведемо підсумки роботи. Дякую за увагу!